Не варто використовувати для приготування страв виключно соняшникова олія. Рослинних масел існує дуже багато, і кожне з них має свої унікальні властивості, які можна і потрібно враховувати, збираючись підкреслити ті чи інші переваги різних продуктів, незважаючи на те, що всі рослинні масла за своїм складом схожі і містять корисні поліненасичені жирні кислоти, ті самі, які дуже важливі для будівництва клітин, регуляції жирового обміну і здоров'я шкіри, волосся і нігтів. На кухні обов'язково має бути хоча б кілька видів масел, щоб ваш раціон був повноцінним, а меню – різноманітним. У новому огляді розповідаємо про найпопулярніші види рослинної олії, які ми часто незаслужено обділяємо своєю увагою. Арахісове масло, нерафінована арахісова олія – джерело корисних речовин і необхідних організму вітамінів, в першу чергу комплексу вітамінів групи В. Воно також багате рослинними білками, додають стравам особливу поживність і ситність вегетаріанці. Зверніть увагу, арахісове мало низькокалорійний продукт, і на відміну від рослинного масла, воно не так інтенсивно вбирається в продукти при смаженні, а блюдо готується швидше, до речі, завдяки високій температурі оранже. Використовувати арахісове масло дуже економно, для готування вам знадобиться його в кілька разів менше, ніж соняшникової. Крім всіх цих вражаючих достоїнств, арахісове масло не вбирає запахи готуються в ньому продуктів, що дозволяє використовувати його ще раз. Де купити? Ви легко знайдете арахісове масло у всіх великих супермаркетах, наприклад, у Стрічці або Метро. Вартість пляшечки складе близько 450 гривень за 0,5 літра. Маслинове масло, оливкова олія – найпопулярніше у всіх господинь після соняшникової. Одного разу спробувавши замінити останнє оливковою для приготування страв і в якості заправки до салатів, мало хто повертався до соняшникової олії, вважаючи за краще з тих пір завжди мати на кухні пляшечку більш смачного, ароматного і корисного оливкового масла. Унікальний склад цього масла – антиоксиданти, вітаміни А, Е, жирні кислоти омега-3, благотворний його вплив на травну і серцево-судинну системи і, звичайно, унікальний смак, колір, консистенція і тонкий аромат роблять його обов'язковим продуктом в раціоні всіх, хто стежить за своїм здоров'ям і намагається харчуватися правильно. Оливкова олія екстра віргін використовуйте для створення соусів і заправок, додавайте його в салати і готові страви. Інші види цього масла чудово підійдуть також для смаження або гасіння. Де купити? Якщо у вас є можливість, привозити даний оливкова олія з Греції, його історичної батьківщини.
або просите своїх знайомих привезти його звідти вам в подарунок, ви відчуєте колосальну різницю. Широкий асортимент якісних оливкових олій ви можете знайти сьогодні і в великих супермаркетах. Ціна продукту буде варіюватися від 180 до 400 гривень за 0,5 літра. Кукурудзяна олія – не найпопулярніша серед українських господинь кукурудзяна олія, проте відноситься до кращих сортів рослинної олії, воно володіє золотистим кольором і приємним запахом, використовується для смаження і гасіння. Загалом то на перший погляд кукурудзяна олія практично не відрізняється від соняшникової, проте це не зовсім так, витрачається цей сорт масла економніше, ніж соняшникова. При нагріванні не виділяє канцерогенних речовин, не пригорає. Кукурудзяна олія багата вітамінами група повік, поліненасиченими жирними кислотами, антиоксидантами та іншими корисними речовинами. Це масло дуже калорійне, в день можна вживати не більше 2 столових ложок, де купити. Кукурудзяна олія не найчастіший гість на прилавках українських магазинів, шукайте його в спеціалізованих супермаркетах, оптових гіпермаркетах типу «Метро» або замовляйте в інтернет-магазинах. Ціна продукту складе близько 180 гривень за 0,8 літра. Кокосове масло. Кокосове масло – найцінніший продукт з абсолютно унікальною консистенцією, яка змінюється від температури. Так, наприклад, воно цілком може замінити вершкове в приготуванні тесту. З іншими рослинними оліями його ріднять такі корисні властивості, як благотворний вплив на метаболізм, зміцнення імунітету і допомога в нормалізації рівня цукру в крові. Крім цього, кокосове масло активно притупляє тягу до солодкого. Кокосове масло підійде для смаження і тушкування. Воно витримує високі температури і не псує смак страви. Його можна додавати в салати, десерти і смузі, де купити. Замовляйте кокосове масло в інтернет-магазинах або шукайте його в великих гіпермаркетах. Можна також відшукати його в індійських магазинчиках. Продається воно в герметичних залізних банках, які відкриваються консервним ножем. Вартість 400 мл кокосового масла складе приблизно 550 гривень. Мигдальне масло, крім мигдалевого молока, з мигдалю виробляють корисне рослинне масло. Воно виділяється серед інших сортів масла своїм унікальним смаком і приємним ароматом, які відмінно доповнять ваші кулінарні шедеври, а особливо випічку. Наприклад, традиційне італійське печиво, поліненасичені жирні кислоти омега-3, вітамін Е, цінні антиоксиданти та інші корисні речовини. Мигдальне масло багате ними, як будь-яке інше рослинне масло. Воно допоможе зміцнити судини і серце, підвищить тонус організму і сприятливо вплине на стан вашого волосся, шкіри і нігтів. Де купити? Шукайте мигдальне масло в екомагазинах або замовляйте в інтернеті. 200 мл мигдального харчового масла холодного віджиму обійдеться вам орієнтовно в 400 гривень. Масло авокадо. Масло з авокадо Саме екологічно чисте і багате вітаміном Е з усіх сортів рослинних масел. Це дієтичний продукт, що сприяє посиленню обміну жирів в організмі, тому його можна використовувати в раціоні для схуднення. Через масу корисних властивостей це масло часто радять приймати просто так, для оздоровлення організму по один чайній ложці кілька разів на день перед їжею. Ми рекомендуємо використовувати його для заправки готових страв, овочевих салатів, птиці та м'яса. При нагріванні воно витримує температуру до 190 градусів і тому може додаватися практично в будь-які страви, прикрашаючи їх своїм тонким фруктовим ароматом. Де купити? Замовляйте це масло в інтернет-магазинах. Якісне масло авокадо європейського виробника обійдеться в досить таки велику суму, близько 1000 гривень за 250 мл. Виноградне масло. Масло виноградних кісточок використовується не тільки в косметичних цілях. Виноградне масло, здобуте шляхом холодного віджиму, зберігає всі вітаміни, мінерали і корисні речовини цього рослинного продукту. Воно багате вітаміном Е, поліненасиченою кислотою омега-6, антиоксидантами і найважливішими мікроелементами. Смак у нього пряний, аромат приємний горіховий. Застосовується воно для випічки, гасіння, приготування заправок, майонезу, а також для консервування і маринування. Висока температура кипіння масла дозволяє використовувати його для смаження м'яса, риби або картоплі. Де купити? Якщо сильно постаратися, можна знайти масло з виноградних кісточок в великих гіпермаркетах і спеціалізованих магазинах. Але простіше замовити його через інтернет. Вартість цього унікального продукту буде варіюватися від 300 до 800 гривень за 0,5 літра. Кунжутне масло, кунжутна олія – багате джерело рослинних білків, у ньому міститься маса вітамінів, антиоксидантів і мінералів. Такий корисний склад дозволяє використовувати цей продукт не тільки в кулінарії, але й в косметичних цілях. Кунжутне масло непридатне для нагрівання, використовуйте його для заправок, соусів і азіатських страв. Саме в цій кухні кунжутне масло особливо популярно. Додавайте цей продукт в свої страви в невеликих кількостях. Кунжутне масло відрізняється дуже специфічним терпким смаком в поєднанні з високою калорійністю 900 кілокалорій на 100 грамів. Де купити? У спеціалізованих магазинах ви зіткнетеся з досить широким асортиментом кунжутних масел різних виробників за дуже різними цінами. Кунжутне масло, наприклад, китайського виробника, обійдеться вам в 500 гривень за 500 мл. Соєва олія, соєва рослинна олія порівняно недавно почало набирати свою популярність у прихильників здорового харчування.
Але багато хто вже не мислять своє життя без цього неймовірно корисного продукту. Високий вміст вітаміну Е, багатство поліненасиченими жирними кислотами і амінокислотами, маса корисних мікроелементів і дієтичні властивості в поєднанні з високою енергетичною цінністю. Ось унікальні якості соєвої олії. Використовуйте це рослинне масло для смаження. Температура кипіння у нього дуже висока – 250 градусів. Приготування у фритюрі або заправок. Де купити? Нерафінована соєва олія продається оптом прямо з заводів виробників. Ми радимо купувати дезодоровану соєву олію. Його можна знайти, наприклад, в спеціалізованих дієтичних магазинах, де його вартість складе приблизно 250 гривень за 500 мл.